Дії Святих Апостолів, розділ 23. Поглянувши на синедріон, Павло сказав: Мужі, брати, я до цього дня служив Богові з усієї доброї совісті. Та первосвященник Ананій наказав своїм прислужникам бити його в уста. Тоді Павло сказав йому: Бог тебе битиме, стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш, переступаючи закон, бити мене. А прислужники сказали: Ти докоряєш первосвященникові Божому? Павло ж промовив: Не знав я, брати, що це первосвященник, адже написано, що начальника свого народу не лихословитимеш. Зрозумівши, що одна частина тут садукеї, а друга фарисеї, Павло вигукнув у синедріоні: Мужі, брати, я ж фарисей, син фарисеїв, за надію на воскресіння мертвих мене судять. Як тільки він це промовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і збори поділилися. Адже садукеї твердять, що немає ні воскресіння, ні ангела, ні духа, а фарисеї це визнають. І зчинився великий галас, і деякі книжники, які були з групи фарисеїв, піднявшись, чинили опір, кажучи: Ми не знаходимо нічого лихого в цій людині. Що ж, як дух заговорив до нього чи ангел, не будемо воювати з Богом. А як здійнялася велика колотнеча, тисяцький, боячись, щоби Павла не роздерли, наказав воїнам увійти, забрати його спосеред них і відвести до казарми. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, промовив: Кріпися, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити й у Римі. А коли настав день, деякі юдеї, вчинивши змову, дали клятву, запевняючи, що не їстимуть і не питимуть, доки не вб'ють Павла. Було понад 40 тих, які склали цю спільну клятву. Вони, підійшовши до первосвящеників і старших, сказали: Ми дали клятву нічого не їсти, доки не вб'ємо Павла. Тож ви тепер із Синедріоном скажіть тисяцькому, щоби завтра привів його до вас, ніби бажаєте докладніше довідатися про нього. Ми ж, перш ніж він прибуде, готові його вбити. А син сестри Павла, почувши про засідку, прибув і, ввійшовши до казарми, сповістив Павлові. Павло ж, покликавши одного із сотників, сказав: Проведи цього юнака до тисяцького, бо має йому щось сказати. А тоді той, узявши його, привів до тисяцького і сказав: В'язень Павло, покликавши мене, попросив провести до тебе цього юнака, який має щось тобі сказати.
Узявши його за руку і відвівши вбік, тисяцький запитав: «Що ти маєш мені сповістити?» Той розповів: «Юдеї змовилися попросити тебе, щоби завтра привів ти Павла до Синедріону, ніби бажають вони докладніше випитати його. Ти ж не вір їм, бо на нього чекають у засідці понад 40 чоловік із них, які між собою склали клятву не їсти і не пити, доки не вб'ють його. Тож тепер вони готові і очікують від тебе розпорядження». Тоді тисяцький відпустив юнака, наказавши: «Нікому не розповідай, що ти мене повідомив про це». І, покликавши якихось двох сотників, сказав: «Приготуйте 200 воїнів, 70 кіннотників і 200 стрільців, щоби після третьої години ночі вони вирушили до Кесарії. І приведіть в'ючних тварин, щоби посадити Павла, та відпровадити до намісника Фелікса». І написав листа такого змісту: «Клавдій Лисій, шановному намісникові Феліксові, вітання. Цього мужа, якого схопили юдеї та хотіли вбити, я врятував, приступивши з воїнами та довідавшись, що він римлянин. Бажаючи дізнатися про причину, в чому його звинувачували, я повів його до їхнього синедріону. Я виявив, що його звинувачували в питаннях їхнього закону і що немає жодної провини, вартої смерті або кайданів. Коли мені стало відомо про лихий задум, який мали юдеї проти цього мужа, негайно послав я його до тебе, наказавши і обвинувачувачам говорити перед тобою те, що має проти нього. Будь здоровий. Тож воїни, згідно з наказом, взяли Павла, повели вночі до Антипатриди, а наступного дня, залишивши кіннотників, щоб ішли з ним, повернулися до табору. А ті прибули до Кесарії і, давши листа намісникові, поставили перед ним і Павла. Прочитавши листа та запитавши, з якого він краю, і довідавшись, що з Килікії, Фелікс сказав: «Вислухаю тебе, коли твої обвинувачувачі прийдуть». І наказав його стерегти в преторію Ірода.